Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. У сьогоднішньому відеоролику розкажу вам про дуже крутий проект, в якому ми зможемо заробляти за допомогою переглядів відеоролику. Е, перед початком цього відеоролику хочу вам розказати, що в телеграм-каналі вийшла дуже велика обнова. Я зробив спеціальну навігацію, так я в кожному відео згадував про курси, е, які я викладаю в своєму телеграм-каналі. Я зробив навігацію, в якій ви просто прямо можете знайти, допустимо, курс ореху, курс Волошина, там ще два курси Волошина, і тут там курс по американському ютубу і так далі. Все це є в закріпленому повідомленні, просто ви нажимаєте, вибираєте все, що вам потрібно, і користуєтесь. Давайте перейдемо до самого проекту. Це проект Script T V. Е, сьогодні вони залістили, до речі, свій токен на біржі KuCoin та на інших біржах. Досить непогано вони дали. Е, можна було реально класно поторгувати, заробити. Отже, е, їхній сервіс, за допомогою якого ми можемо заробляти реально кошти. Е, от так він виглядає. Він досить таки трошечки підлагує, це нічого страшного, це обіцяють пофіксити вже найближчий час. Тобто е, ми можемо зайти сюди, е, відкрити, допустимо, собі вкладочку, е, просто там зробити follow, почати дивитись, нам будуть капати наші поінти. От, допустимо, зараз я вам покажу. Е, Тут у нас є script point, і тут у нас є watch time. Тобто абсолютно все відбувається без вкладень, тобто тут е, навіть є таблиця е, і так далі. Аналітика, скільки ми там дивились і так далі. От бачите, що я от тільки що зайшов, подивився, у мене вже там є датасет, що я дивився дві хвилини якісь там європейські новини. Тобто просто дивимося, дуже легко фармити, до речі, ці поінти. Проект, тобто ми вже знаємо, що ми можемо виводити токени, те, що ми можемо заробляти їх, те, що ми, ми знаємо, де ми їх можемо продавати. Інструкцію ви можете знайти в телеграм-каналі, моєму посилання за е, посиланням в посилання в закріпленому коментарі. Е, дуже багато тут є реально різних е, фіч. Якщо ви, допустимо, там граєте якусь гру, у вас сильний ноутбук, ви можете е, дуже сильно поставити на... Коротше, поставити просто на цей, на фон чи ще щось, відкрити вкладку, щоб воно вас зробило. У вас поінти тут фармитись, ви там будете робити свої справи. Просто тут виключити звук і все. Насправді все тут відбувається дуже просто, тобто тут не потрібно ніяких ні купувати, ні а, там, допустимо, окулярів спеціальних. Тобто реально, проект дуже крутий, він сьогодні вже вийшов, тому е, якщо у вас є час щось зробити, ви хочете зайти в якийсь проект по крипті, щоб не сильно багато він займав часу і щоб максимально без ризиків і максимально, ми, щоб ви винесли звідти, звідти максимальний профіт, то цей проект може бути реально для вас, так як туди заходили досить великі фонди, там великі інвестиції, і ви можете з нього виносити реально там на один, на два, на три, на чотири аккаунти, хто скільки може по можливості, тому що дуже багато людей хотіли там дивитись в Ютубі, заробляти, в принципі, от аналог. Просто тут, знову ж таки, вибираємо собі правильний канал. Переважно тут це новини, але ми самі бачимо, тут є комедії і так далі. В принципі, по-різному. Деколи воно не може грузити, тому я рекомендую вибирати все-таки те, що грузить. Зараз я перезагружу.
От, все-таки вибираю, вибирати оці канали, заходити в All Channels, вибирати те, що реально робить, працює. Оце, напевно, що ні, тому що я його тільки відкривав, допустимо, там N G Urban. І тут у нас щось йде. А, от самі бачите. В принципі, все дуже-дуже-дуже просто. А ви скажете, ну, там, напевно, довго заробляти. Я, моя основна задача — це дати вам проект. Якщо я побачив в ньому перспективи, в мене задача вам дати цей проект, викласти телеграм-канал найперше, і далі записати про нього відеоролик на YouTube, в принципі, ознайомитись з самим проектом. Тому я дякую всім, хто е- дивився цей е- відеоролик. Нагадую вам ще раз за е- телеграм-канал, що інструкцію до проекту ви знайдете в телеграм-каналі, а також всю навігацію по е, цьому ви також знайдете в телеграм-каналі по курсам. Тому всім дякую, хто дивився, бажаю гарного вечора і до наступного відеоролика.